Так. Всім доброго дня. Сьогодні от прийшла чергова посилка з Китаю. Правда, замовляв не я, мені замовляли. От. Мені замовили, вирішили зробити ось такий мені подарунок. Я його вже відкривав. Можна побачити по замальовку. І так. Пішла посилка, я не знаю стільки. Мені лише подзвонили, сказали поїхати забрати. Оп. Ось так. От. Так. Тут я не знаю, що. Я був спочатку подумав, що тут документи, але давайте почнемо з маленького. Так. Зараз. Угу. То ось так от заклеєно. Я, правда, не знаю, що там є, але... А, це відклеїться. Я не знаю, що там є, але щось мені заказали. Тут у нас, ну, більше нічого нема. О, дуже прошу. Ага. Мені замовили перехідник з УПЦ на... Я не знаю, як то називається. Ладно. Так, відкриваємо ось цю. Тут що? Я також не знаю. Тут я вже не відкрию. Тільки от. Так, ага. От. Китайці понапаковував. Китайці клеють. Так, якби пішло. У нас на роботі там постійно прошу, дай, дай перехідник, дай перехідник. Ага. О. Що, і опять нічого немає? Капець. Це ж треба на одну таку річ цілий великий пакет. Так, ладно. Це сюди. Так.
Тут щось. А тут так взагалі нічого не було. Ну ладно, подивимося. Ага. Є якийсь пакетик. От чесно, от не розумію. Ага. Це типу получається. Це типу получається мені по приколу заказали. Оце получається, це йде от сюди. Це йде сюди. Це під iPhone. А це сюди. Це що, типу, от, ось так от получається. Так, ладно. Так, це може це. І ось така ще одна. Це видно продавець. Так. Дуже такий м'який кульочок. Опа. Тут що є? Ну, це вже, правда, треба рвати, бо тут вже так заклеїли. От. Це. Я навіть не знаю, для чого це. Що? Більше ні сніг. Так. Тепер далі. Ну от. Жалко мені ці пакети рвати, але. Так. О. Нічого більше нічого немає. Ні візитки, ні. Це що у нас? Ага. Це у нас є під. Ага. От.
Ось таких два перехідника. Це якраз добре, бо в мене кабель є з двохсторонній з цим тупіце. Так. І тепер головне потрібно перевірити. Це, як можна побачити на відео, чуть-чуть кривий. Ну, це від айфона, це певно мені помилково прийшло. У мене айфонів, ну, взагалі в житті ще не було. Навіть в руках не тримав. Ну, а це, до речі, класна штука. Оце, ей, ось ці і ці, це є класна штука. От. Це з одної сторони собі сюди, а з другої сторони, якщо потрібно, цей, щоб не тягати за собою постійно всі кабеля. І так, потрібно перевірити. От, наприклад, мені потрібно підключити до телефону флешку, а в мене тупице. І є ось такий от перехідник, і тут зовсім інакший штекер. От. Беру, є флешка. От. Трохи незручно. О. Може показати, може ні. Так. Ну, де в мене Total Commander? Ні. О, а ні, є. Ось така от появилося Go. Так, і що воно хоче? Так, вичищаємо. Вставляємо ще раз. Так. USB накопичувач вилучено небезпечно. Чином, щоб увімкнути несподівану перезапуску телефону, збережіть усі дані та перезапустіть його зараз. Перезапустити кого? У мене ось. О. Добре. Значить, це і працює.
А. Ну це айфонівська, то явно не моя. У мене айфонівська зарядка є. Хоча в мене айфона ще не було. Ні. Це. Ну, от такі то справи. А це, напевно, що ось так от. Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь на канал. До зустрічі.